Христос прийшов на землю для того, щоб ми мали розум, не для того, щоб ми були якимись тупорями, якимось стадом, просто якимись баранами, які йдуть за стадом, щоб ми реально мали світло розуму. Якщо я християнин, в мене на першому місці має бути Слово Боже. Я все маю аналізувати по Слову Божому. Я не маю просто усім, просто тупо усім підряд сліпо вірити. Я не, от реально Бог прийшов, щоб ми були реально просвіщені, щоб ми знали, де біле, а де чорне, де правда, де брехня, де життя, а де смерть. Щоб ми не були просто якимись сліпими кошенятками. Бог нам дає зараз просвітлення, це Слово Боже, і все я маю аналізувати по Слову Божому. Єдина влада, якій я маю подчинятися, це Ісус Христос, це Слово Боже, це Бог. Якщо я не християнин і вже кажу, що все, треба там подчинятися владі якогось там царю і так далі, влада – це народ, і народ сам обирає владу. І єдина влада – це реально Христос. Якщо я вважаюся християнином, але в мене на першому місці не Слово Боже, то який я тоді взагалі християнин?